Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні Centurion сім один. Це дев'яточка, друзі, яка йде перед F V сорок два нуль два. Рубрика сьогодні у нас «Батя, я стараюсь». Трошечки про цей танк розповім. Скажу, що це достатньо цікава СТшка, на якій можна грати, прокачуючи сорок два нуль два. Тобто, якщо ви будете, е, викачувати собі F V сорок два нуль два, обов'язково пограйте на Центуріоні. Я думаю, що він вам дуже сподобається. По-перше, він має достатньо, е, міцну башту, також є в нього три гармати на вибір, ну, якщо не враховувати гармату там, е, якусь там типу восьмого рівня, е, в нього є гармата дев'ятого рівня з Д П М три двісті. Е, правда, там дещо маленьке бронепробиття, орієнтовно, е, двісті тридцять міліметрів, але, е, якщо ви туди поставите калібровані снаряди, то все це діло у вас трошечки поміняється. Також є дві гармати десятого рівня, е, з Д П М дві п'ятсот і дві триста відповідно. І є тут хеш-фугаси, які всі люблять, і ті самі хеш-фугаси, які є F V, е, у F V сорок два нуль два. Тому танчик достатньо цікавий, і сьогодні будемо розбирати бій саме на цьому танку. Тому перед цим всім я обов'язково дякую кожному спонсору канала, також всім тим, хто підписався, протиснув лайк, ну і звісно написав комент. Якщо грав на Centurion сім один, напиши комент, що ти думаєш про цей танчик і взагалі про цей бій. Це у нас кан-, карта Нормандія, буде три важких танки в команді противника, три П Т САУ і одна ЛТшка. В команді союзників три важких танка, одна С Т, звісно, Центуріон наш, і три П Т САУ. Що хочу одразу сказати, що наш герой грає з К Д сім і сім, і давайте зараз подивимося, е, як він буде відігравати. Також хочу звернути увагу на те, що буде відбуватися на міні-мапі. Це достатньо, е, важливо. Дивіться, що відбувається у нас. А у нас відбувається наступне. На цій позиції зараз наш герой, і тут з ним П Т САУ приїжджають. Давайте чекнемо цю всю історію. У нас тут, звісно, баджер. Е, в кущах у нас стоїть тяжик Кранван. От, і решта, е, команди, в принципі, сюди не зовсім поспішають. Два тяжа і П Т САУ їдуть на лівий фланг. Наш герой тим часом зустрічає тут два тяжі. Дивіться, тут весь, тут вся тіма. Він всіх тут зустрічає. У нас єдине, що орієнтовно на точці С, це лівий фланг, у нас там є П Т САУ команди противника, ну і від башти стає наш герой і грає собі спокійно тяжика. Перше, що я хотів би сказати, що достатньо цікавий вибір тут, е, скажімо, цілі, тому що е, тапок сімдесят два нуль один, я розумію, що достатньо цікава мішень, адже тут є е, дуже великий кусок шкоди, проте грати тут правильніше було Шерідана. Ну, давайте подивимося, і, і я спробую ще пізніше сказати чому. Е, зараз тут таке положення танків, що, в принципі, не сильно підіймаючись, можна собі накидувати по вазіку, ну і, звісно, по тапку. В принципі, це правильно, і, скоріш за все, я б так би само робив, але Шерідан, він, ну, він тут дуже заважає, і його потрібно було б знищити, тому що це єдиний світляк в команді противника, і він е, достатньо часто в боях відіграє дуже важливу е, роль. Тут відбувається те, що наш герой грає на шкоду, тобто він настрілює зараз е, максимальну кількість шкоди. Тапок трошечки падає вниз, ну і давайте далі подивимося, що відбувається. Три танки на лівому фланзі у нас. Тяжик, один, другий і ПТ-САУ. Грають проти двох ПТшок. Там у нас Мінотавр, а Т тридцять команди противника я ще його не бачив. Тобто там два Мінотаври. Ну давайте не забігати вперед, подивимося. сімдесят два нуль один К дає тичку, непогану таку по Центуріону. Ну і Центуріон вже трошечки думає, що йому робити. робити. Тут знову ж таки приїжджає Вазік. Саме цікаве, що Тапок і Вазік вони не грають взводом, а грають вони в соло. Але, тим не менш, якось вони тримаються, знаєте, так, один одного тримаються. Переходить на голду, голдой дає тапку в ен ел де і вже тапок шотний. Ну, тут трошечки не проходить у нього постріл в каточок в зе сто тринадцятому. Критує боєукладку, що відбувається. Дивіться, все так само. Два мінотавра тримають тупо трьох танків. Хоча два важких танки – це м'ясо. Тобто ви проїжджаєте вдвох, отримуєте там чотири або шість максимально пострілів від мінотаврів, розбираєте їх на Д П М, і мінотаври закінчуються. Тим не менш, дивіться, що відбувається. У нас е, з'являється ще Т тридцять. У нас Т тридцять, пробачте, Т тридцять з Мінотавром. Ті, що грають е, взводом, вони грають собі лівий фланг наш, а Мінотавр грає знизу, по правому флангу, внизу. І от він вже тут приїжджає. От вам і Шерідан приїхав. Чому Шерідан – це ціль номер один? По-перше, тому що це е, той танк, який достатньо е, ну, має великий огляд, раз, плюс цей танк достатньо швидкий і має велику разову шкоду. Його треба знищувати от в першу чергу. Якщо є можливість грати Шерідана, його обов'язково треба грати. Тому що, бачите, два снаряди робить, то тут він зараз не пробиває нашого героя, так би наш герой би вже і зараз відкинувся. І що тут відбувається? Взвод досі тримає там мінус одна ПТшка у нас з лівого флангу, і взвод на мін-, Мінотавр Т тридцять тримають зараз іще два наших важких танки. І просто дивіться на мінімапу, як вони зараз потухнуть. Питання тут в іншому, що правильно було б не грати Маушена зараз, а треба було розвертатися і їхати допомагати там. Тому що можна було б заїхати в корму і розіграти хоча б один, можливо, якщо навіть і не забрати, а скоріш за все, хоча б зробити його максимально приближеним до шотного. Ну, або одного, або двох. Тим не менш, наш герой грає Маушена. Маушен чомусь тут стріляє фугасом, я не розумію навіщо, хоча б якусь типу шкоду дати, що він його не пробиває. І тут начебто перевага, дивіться, у Мінотавра тисяча чотириста хітпоінтів, тисяча чотириста сорок і тисяча триста вісімдесят шість хітпоінтів має Т тридцять. У нас є три танки. Що робить наш Мінотавро? Наш Мінотавро собі спокійно підіймається тут нагору. Е, також ей ем ікс п'ятдесят бі кидешиться, спускається вниз. Ну і, звісно, наш герой теж шотний, і він собі спокійненько хоче собі переїхати десь відсвітитись, щоб його видно не було. Тим не менш, не виходить. Т тридцять тут поряд, він його пересвічує. Ну і ей ем ікс чомусь їде за нашим героєм. Ну, зараз він їде за нашим героєм. Проте, дивіться, от вам Мінотавр. Він ніфіга не х х-, не шотний, і він зустрічає Мінотавра і зустрічає Т тридцять згори. тисяча п'ятсот хітпоінтів має, а тут відбувається наступне. Мінотавр дає перший постріл по Мінотавру, зав-, завалює сюди, е, Т тридцять розряджається, ну і, звісно, Мінотавр зараз добирає нашого Мінотавра. От, Мінотавр з'їв. Бо наші тіммейти знаходяться дуже далеко один від одного. Тут, на цьому місці, і неправильно було грати, е, так, як зараз зіграє наш герой, і я спробую пояснити чому. Е, він заїхав сюди, і він тут ще не світився. Можна було об'їхати, поміняти позиції, грати від пересвіту, е, з дистанції і так далі. Тим не менш, е, я так гадаю, що наш герой подумав, що може зіграти з ей ем ікс і розібрати зараз Т тридцять. Теоретично, правильно, дивіться, що відбувається. Чікс.
І він тут здає назад, тому е, назад підійматися достатньо важко на будь-якому танку, на чому ви не грали. Е, коли ти вже знаєш, що Т тридцять має плюс-мінус зарядитись, ну, це, я думаю, що це помилка, ну, вона не груба помилка, але тим не менш, я думаю, що потрібно було їхати прямо вниз, тобто на повному ходу зробити цей постріл на триста тридцять п'ять. Можливо, він би не пройшов. Тим не менш, ти був би вже внизу. А, більше того, бачите, все одно наш герой розуміє це і переїжджає сюди. Дає тичку і ще й не пробиває його Т тридцять. І наш герой знову ж таки дає постріл. І що цікаве, що в цьому моменті теж треба було просто проїжджати. Проте наш герой зупиняється, в нього залишається взагалі нуль цілих п'ять секунд ка де для того, щоб зробити постріл. І під таким кутом, ну, він зараз стоїть на ББшки. Окей, нехай він би підрубив голду, но, скоріш за все, він з такого кута, з такого ракурсу все одно не пробив би Т тридцять. І, блін, мабуть, це такий найпростіший самий, скажімо, бій із рубрики «Батя, я стараюсь», тому що тут мені дуже здалось, що гравець, він просто втомився від цієї катки. От він просто настріляв на цьому танку шість тисяч, майже шість тисяч двісті. Це реально багато. І так здалося, що він тут уже просто втомився. Хоча теоретично він би міг просто переїхати в іншу сторону, ну, наприклад, там, далі прокатитись. І Т тридцять міг би спускатися за ним вниз, і можна було просто через передній каток забрати хоча б Т тридцять. І потім вже в якийсь, можливо, там був би сенс грати Мінотавра. І така поразка, ну, блін, достатньо неоднозначна. шість сто сімдесят дев'ять шкоди, трьох фрагів зробив. Звісно, що це медалька майстра за такий бій. сто двадцять п'ять тисяч кредитів, але тут е, історія не про кредити. Давайте тепер перейдемо, подивимося, що в команді союзників, в команді противників. Що є сімдесят п'ятий, що ВЗ сто тринадцять не зробили взагалі нічого в цьому бою. Хоча ВЗ сто тринадцять начебто там щось виїжджав, такий активний був, щось кудись стріляв.
І просто нолік. І це якось е, дуже цікаво. Давайте подивимося. п'ятдесят п'ять відсотків має гравець. Маушен сорок вісім. Ну, тут зрозуміло, як він зіграв, це зрозуміло. На тапки дещо обізнаніший гравець шістдесят відсотків має. Мінотавр п'ятдесят чотири дев'яносто чотири. І це Мінотавр, який їхав понизу. Шерідан п'ятдесят сім відсотків, три тисячі боїв. А от Т тридцять грає на шістдесят відсотків. Мінотавр теж шістдесят відсотків. От вам взвод шістдесятивідсотковий, який поїхав по фокусу. Тупо три, дві П Т САУ зіграли проти трьох танків на горі. Потім спустились тут, всіх з'їли і мають на собі шість. Тобто шість — це дев'яносто відсотків команди з'їли дві ПТшки. Що тут? Є сімдесят п'ять, тридцять дев'ять відсотків, тисяча двісті боїв. Ну, можливо, він колись їх підніме. Яхпанзер Є сто, сорок сім. сорок сім відсотків на дві тисячі боїв. Ну, на Яхпанзері зробить шістсот вісімдесят, мені здається, що він навіть не стріляв. Ось його совзводний, сорок сім відсотків. Який на крані теж зробив два постріли. Це просто неймовірно. Баджер, шістдесят відсотків перемог на чотири тисячі. Ну, теж два постріли зробив, все. Мінотавр сорок сім. Мінотавр сорок сім. Ну, він то хоча б дві тисячі двісті накидав, а ем ікс п'ятдесят бі п'ятдесят чотири відсотки перемог на чотириста боїв. Ну і наш герой сімдесят шість відсотків перемог, середня шкода по аку три тисячі і максималочка сім тисяч п'ятсот вісімдесят сім. Такі, друзі, справи. Хотів би почути, е, вашу думку в коментарях, почитати і, е, зрозуміти, чи можна було б витащити цю катку, чи не можна було б. Я гадаю, що, резюмуючи цю всю історію, Шерідан зіграв дуже злу роль тут, в цій катці, тому що саме від Шерідана наш герой отримав найбільше шкоди в-, за цілий бій. Тобто, якщо б фокус був одразу десь по Шерідану, і получилось би розірвати дистанцію раніше, то, скоріш за все, що в цьому бою ми б не побачили шість тисяч шкоди, проте ця катка була б виграшна. Тому що саме Шерік тут, е, багато награв, а ПТшок можна було б розіграти вже пізніше. І, скажімо, якщо б Шерідана розібрали раніше, то, можливо, і деякі гравці теж були б, скажімо, ну, м, в грі ще, не були б в ангарі. Такі справи. Підпишіться на канал, протисніть лайк, напишіть комент, що ви думаєте стосовно цього всього. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!